Вони неймовірні та неповторні. Повз них неможливо пройти, щоб не зупинитися та не зробити фото на згадку. Все це про численні харківські квітники, що цього року створили міські озеленювачі. Проте зробити фото на фоні них можна було з користю та отримати за це приємний подарунок. Так і зробила одна із харків'янок Ольга.
Ольга Григорівна, ми вас вітаємо з перемогою в нашому конкурсі. Ми дуже вдячні вам, що ви шануєте нашу роботу і приймаєте участь в нашому, в наших конкурсах. Тому ми вам даруємо таку футболку, і вона трішечки символічна, тому що в неї зелений колір – це колір нашого міста, і е, на ньому вишитий герб нашого міста. Тому я думаю, що е, де би ви не були, всі будуть знати, що ви харків'янка і пишаєтесь своїм містом. А ми пишаємось вами. Дякуємо вам. Це вам.
Дякую мені, мені дуже приємно. Я буду завжди одягати її на різні наші мероприятия в місті Харкові. Дякую ще раз. Я побачила це в соціальних мережах, цю акцію. Мені дуже вона подобалася. І я стала їздити по місту Харкову, фотографувати всі квітники, які є у місті Харкові. Дуже приємно, що у нас такий є міський голова Ігор Терехов. Приємно, що Зеленбуд турбується про жителів міста Харкова. І ми теж турбуємося про це. Ми теж саджаємо квітники в своїх дворах. І тому я вирішила прийняти участь у цій акції. Я не сподівалася, що мене виберуть у фінал. Тому дуже приємно і хочу побажати миру і добра нашим харківчанам і нашій рідній Україні. А місту Харкову перемоги і слави.
Наше підприємство С К П «Харків Зеленбуд» проводило в інстаграмі фотоконкурс «Мій квітучий Харків», в якому приймали участь всі харків'яни, да, мабуть, і гості нашого міста там приймали участь, і надсилали нам світлини з клумбами та на фоні клумб в нашому місті. Ми в цьому році постаралися і висадили клумби майже у всьому місті, і в кожному районі, в кожному куточку нашого міста. Для того, щоб харків'яни вдома, в центрі міста, в парках, в скверах могли полюбуватися нашими роботами і насолодитися приємним різнобарв'ям. Кількість відгуків на цей конкурс, відгуків від наших учасників в цьому конкурсі, нас надихає робити ще більше клумб, гарніших клумб та робити все для того, щоб наш Харків був найквітучим містом в Україні.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.